В минулому році ми працювали по цій самій технології. В цьому році теж замість культивації вносимо гліфосат. І бур'яни знищуємо, і вологу лишній раз не розкриваємо. Використовуємо сухий гліфосат разом з прилипачем. В тому році вносили цей самий тест в нормі один кілограм на гектар, а цього року даємо по півтора кіла. Хочемо, щоб швидше подіяв і щоб не викликав резистентність у бур'янів. Прилипача даємо сто мілілітрів на сто літрів води. Норма внесення робочої рідини сто літрів на гектар. Розпилювачі від фірми EcoJet. Оприскувач всю зиму простояв під відкритим небом, розпилювачі з нього не знімали, ніякі атмосферні перепади на них не вплинули. Працюють як нові. Дуже вони нам подобаються, економлять воду і якість покриття листової поверхні дуже висока. Минулого року всі поля були чисті, але є один нюанс, про який багато говорять в інтернеті. Дані розпилювачі погано працюють у вітряну погоду. Мовляв, вітер зносить факел розпилювача і можна наробити шкоди сусідським полям. Зі свого досвіду скажу, що вітер дійсно може зносити факел, але чому ніхто не говорить про те, що факел інших розпилювачів теж може зносити? При мінімальній висоті штанги оприскувача цей недолік можна виправити. Конкретно в моєму випадку це виправити не можна, бо, по-перше, сам рельєф поля цього не дозволить, і по-друге, наш оприскувач. Це польсько-радянська збірна без якісного функціоналу. Але тим не менше все працює і дає результат. В наступному відео покажу дію гліфосату та як зберіглась волога після першої культивації. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. На цьому в мене все. Дякую за увагу.